Ютубери, це відео буде для вас. А якщо ви не ютубери, то теж можете дивитись, але вам буде трошки менше цікаво, ніж для ютуберів. Тобто смішно. Смішні анекдоти для ютуберів. Якщо ви є ютубер, то ніколи в блозі не падайте, бо тому що всі почнуть з вас сміятися і писати в коментарях смішні смайлики. Ну, це трохи смішно, ви самі розумієте. Перший анекдот. Другий анекдот. Якщо ви хоч раз мали сорок сім каналів, то ні за що не видаляйте їх, бо тому що як видалите, всі почнуть писати «ні» в коментарях. Це був другий анекдот. Третій анекдот. Один раз ютубер ішов і знімав відео. І впав посеред такого гіпермаркету, ну не гіпермаркету, такого, ну великий, чи він гіпермаркет, забула як. Ну, ну коротше, такий є маркет Ашан. Він ішов посеред нього в продуктовому впав. Всі почали сміятися. Але він мав камеру під футболкою. І їх всіх знімав. Потім він виклав відео на Ютуб, і всі плакали через те, що він їх виклав. От таке от. Анекдоти закінчилися, але ще є такі розповіді для вас, ютубери мої. Якщо, якщо ви більше за дванадцять, ну, якщо ви вже є дорослі, то, то ви можете не дуже, ви можете не слухати. Але це, ну, якщо вам більше тридцять шість років, то тоді вам буде не цікаво. А тим, хто такі майже діти, то ті, так, така сама, як, такі самі, як я, то ви можете слухати. Ну от. Починаємо. Ютубери, слухайте уважно. Так, так, саме ютубери. Будьте уважні і прислухайтеся. Якщо ви не чуєте, не слухаєте, ну, не слухаєте, може, якісь погані ре, ну, не слухаєте якісь відео на, наші, Е, то тоді означає, що ви ігноруєте канали. А ви самі задумайтеся. Не може, не наші, а інші. Ви задумайтеся. Ви самі випрошуєте так сильно в тих, в тих бідних людей. Ви, ви підписуватися і лайкати. То нащо тоді? То нащо тоді е, людям, то нащо тоді людям, е, то чому, то чому ви тоді не підписуєтеся і не ставите лайки? Ну, я не кажу вам, може ви це, може ви і підписуєтесь і ставите лайки. А на наш канал обов'язково підпишіться і поставте лайк. Я буду я, я ваші завжди лайкаю. І ви старайтеся мій, мій лайкати. Чому вам, чому вам не подобається мій, на, наш канал? Може, вам подобається? Ну, я не можу читати ваші думки, розумієте? Отаке от. Тож, всім па-па. Я іду, але може, але продовжують зараз. Зараз продовжить дівч... не дівчинка, а Єва, Єва. Просто вони двоє хотіли, а я вибрала когось одного з них. Зараз продовжить Єва. Тому зачекайте хвильку, зараз поміняємося. Всім привіт, друзі! Те, що я хотіла сказати, це одну хвилину займе. Для ютуберів. Це відео для того, щоб ви, ну, щоб ви і всі інші, ті, хто навіть не є ютубери, а просто дивляться Ютуб. Це для вас. Це для всіх людей. І для дітей, і для дорослих. Ті, хто люблять наш канал слухати. Ну от. Ми недавно розпочали цей канал вести, бо тому що ми ще маленькі і там нам не вдавалося, тому ми недавно почали вести цей канал. І ми, і ми так от ведемо його. То, будь ласка, не, не пишіть в коментарях, не пишіть в коментарях, якщо ви знаєте мене, то не пишіть, хто я і хто я знімаю. Ну, хто я. То, будь ласка, не пишіть. Е, перше, перше заборонене правило. Друге заборонене правило. Ніколи не ставте е, дізлайки або, ну, ігноруєте, пишете смайлики, які, е, типу, закритий рот якимось тою, такою чорною рисочкою, і там всякі різні знаки написані. Отакий, знаєте, червоний смайлик є такий, типу, щось він, ну, типу, щось таке погане говорить. То їх не виписувати нам, бо тому що, ну, ви ж самі розумієте, що ми недавно тільки почали канал вести, і це наш перший канал.
Тому, будь ласка, не ігноруйте канал, підписуйтеся, щоб на, щоб підтримати україномовний і контент, і нас, і всіх-всіх, хто і всіх-всіх українців. Тому не, не ігноруйте цей канал, підписуйтесь. Всім па-па!